Всім вітання. Чого не вітаюсь?
Добрий день.
Так, у нас сьогодні буде монтаж шафи. Ну, товариші, складальники шаф попросили їх не знімати. Я так коротенько покажу, вони зараз заносять матеріал. Ось будуть складати. Да. Спитав, чи можна вести зйомку, не захотіли. Ну, не будемо їх знімати, знімемо матеріал самий. Ось така шафа буде. Саме заносять усе. Ось фурнітура. Ну, трошки, може, частично познімаю. Ось вона буде тут, так як я й казав, на цьому місці. Можна сказати, від самого кутка до вимикача отого. Так що такі справи. Да, Владко? Я вже штатив приготував, все приготував. Ну, не можна, то не можна. Хоча в своїй хаті я можу що хочу робити, але це ж не можна людей знімати без їхнього дозволу. А тебе хоч можна знімати?
Ні, можу знімати і замазати лицо.
Угу. Так, продовжую. Продовжую, поки майстри повиходили, хочу показати. Ось така шафа. Майже до самого потолка. Попросили мене стрем'яночку, дав їм, вони забули. Ну і тут виступ, так як я казав, тут телевізор поставиться. І собі там, хай собі дітки складають так. Що мені сподобалось, компресора вони з собою привозили, ось. Забивали задню стінку, чик-чик-чик, бігом, бігом, бігом. Бо, ось, оцею байдіжкою. Бо перед цим були майстри нашу шафу складали, то у них там, коротше, гвоздичками збивали. Так що такі справи закінчать. Ще зазніму, покажу. Друзі, шафу поставили, там я вам трошечки показав. Напишіть в коментарях, хто буде дивитися, чи гарна шафа, чи не гарна. Ну, чи хороша. Дітям піде. Вона без зеркала. Позамовляли. Зеркало можна завжди наклеїти. Так, зараз продовжую свою роботу. Що я роблю? Роблю оцю трубу. Я задовбався її вже, друзі, ставити, чесно. Я її вже раз 30 ставив сюди на місце. Чого так виходить? Бо тому що товариші будівельники, фасадчики фундамента робили, стіни робили. Коротше, я її поставлю, бо тому що десь буває дощ іде трішки. Вони її знімають. Я її поставлю, вони її знімають. Приїжджаю, блін, знята, дощ іде, все падає. То зараз покажу. Ця труба наша. Так, вже я її, вона в мене була тимчасово, я її тако просто складав, ось сюди втикав, і тут у мене йде тако під землею чик і за забор в канаву.
Так, що я хотів? Знову ж таки використовую свій. Де це він, цей шуруп? Ага, шурик мій на місці. Буду засверлювати отакі. Дуже давно я купував їх, вони у мене лежали. Получається, утеплювач 10 см. Це десь отако. Отако. О. Все остальне в стіну. Ну і там чуть-чуть щілина між утеплювачем і стінкою. Буду брати на три таких кріплення. Труби і ці ринви. Це в мене німецькі. Я не знаю, я по місту їздив, я мало в кого такі зустрічав. Як я дивлюся по них, оця до задочок, ця заглушечка, вона йде округла. Всіх остальних вона йде рівна, тут округленька. Тобто запчастини навіть до неї не знайти, це я в одних хлопців купував. І до них я їздив, що я ще хотів, я не пам'ятаю. Коротше, в їх вже його не було. Може, вже їх навіть і не випускають, не знаю. Ну, ми не про це. Зараз закріплю трубу, сюди вставлю її. Оце все діло вже треба чик-чик-чик-чик попід фундамент все позакидати, бо вони порозкопували. І вже на слідуючий рік, напевно, тут брусчаточкою виложу це все діло. Перезимує так. А брусчаткою вже сюди підійду і ще буде воно штукатуриться теж. Декоративною штукатуркою. Та ж сама історія і тут під грибану. Зараз щебенку підгорну, піска потім нанесу, там в мене є. Це сьогодні планую зробити і ворота. Що з воротами? Ось такі ворота дрихлі. Не знаю, ще нові поки не буду нічого замовляти. Що я хочу взяти, вон в мене стоїть газовий балончик, отам є горілочка. Випалить їх, бо тому що тут краски такі слояка, що ну випалить ворота і покрасить. Не знаю, за сьогодні що вспію зробити. Якщо не вспію, то вже завтра буду займатися цим ділом. Так що такі, друзі, справи.
Так, ось таке кіно вийшло. Нормально все вийшло. Тут зазорчик є. Чик-чик підрізав. Загорнув. Все, дощик пройде, промочить і все буде хорошо. Так, тут я ще поки місць не підсипав нічого, тому що цю трубу планую зарити в землю і провести аж туди, о, щоб там був бистроз'єм, шлангу кляц і мити машину. Так, зараз підключаю горілочку, буду пробувати <clears throat> випалювати ворота. Цілий день простояло тут. Нарешті я до нього добрався. Значить, не вийшло поварити сьогодні, блін, закінчився газ. Вуглеки цей СО2, вуглекислота. Затаскуємо назад апаратик. Завтра поїду заправлю балончика свого. Він вже кінець кінців вже давно повинен був закінчитися. І прийшла ось пора. Так, балончик в багажничку. Пробував, друзі, горілочку випалювати. Це страхіття. Коротше, не знаю, ну, ніхера не та температура. Слабенько палить. Коротше, більше газу згорає, як з ворота випалює. Коротше, покрашу його наверх і все. Скільки там тим воротам осталося. Рік-два, де поставимо нові сюди. А так, поки краска в мене є, там лішаки краски. Трошки освіжу їх, щоб не були такі страшненькі. Да і все. Запустимо компресора свого саморобного і будемо красити.
Що?
<laughs> Скажіть щось.
А що сказати?
Шафу поставили, да?
Да.
Будемо пакувати зараз лахи. Бо вже в хаті цей такий гармидер, що ждали цю шафу, щоб, блін. <laughs> Да?
Да.
Що? Маємо хлопця байдарочника, призовика, друге місце сьогодні зайняв. Так що привітаємо всіх. Молодець. Гребе добре, я сам бачив.
Кстати, ти там фотки робив, скинь мені.
Хорошо, скину. Так, ось такий фундамент я вже показував. Вийшов. Ну, це колір, це ґрунтовка. Тут ще буде робитися фасадний цей, як воно, штукатурка. Ну, вона буде такого кольору, як під ці відливи. Це графіт. Дуже дорогий колір. До речі, була у мене ґрунтовка і попросили мене зафарбувати в цей колір темний. Ну, ці будівельники. Приїхав, я в шокі був. Штуку віддав за фарбу. Так що ось такі маємо справи у нас по фундаментиках. Тут плитку планую обкласти поки що плиткою цей фундамент. Це все показував, зробив. Тут маємо таку біду. Я казав, що ці труби потім закопаю. Ну і тут пісочок у мене є, привожу, попідсипаю тут це все діло тимчасово. А далі тут, напевно, скоріше всього, буде брусчаточка отак від фундамента. А може йду отак до города, а може й виділимо місце, все викладемо і зробимо там собі якусь таку, як вихід. Накриття якесь, чайку попити. Не знаю, то таке. Поки будемо жити, будемо планувати. Так, ну на цьому все. Будемо завершувати своє кіно. Да, Владислав? Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо всім, що слідкуєте за каналом. Хоч він щось так потихеньку росте у нас, ну нічого, рано чи пізно набереться, навчимося, да й буде нормальний шенель. Ну все, всім пока, всім щастя, здоров'я, до побачення.